Під звуки повітряної тривоги школярі та вчителі Ланчинського ліцею імені Юрія Шкрумеляка переміщаються в укриття, яке знаходиться у підвалі храму Зіслання Святого Духа. Діти виконують українські пісні і розповідають: так минає скоріше час та не закрадається страх.
Ми дуже сильно розчаровуємося, коли відбувається повітряна тривога, адже пропадають уроки, ми не доучуємо матеріали і, звичайно ж, ми розуміємо, що наші З С У зараз борються за нашу безпеку. Приходячи в укриття, ми сідаємо, для кожного класу є свої місця, сідаємо і починаємо співати українські пісні. Просуваємо українську культуру та навчаємо молодь, наприклад, гімн України, або «Червона калина», або Степана Гігу, <laughs> хто які любить.
Ворожими ракетами українців не здолати, каже директорка ліцею пані Тетяна. Діти підтримують одне одного та розуміють, якою ціною дається нам свобода.
Так і сталося і сьогодні, що під час такого важливого дійства в нашому ліцеї прозвучала повітряна тривога. Звичайно, що всі учасники нашого освітнього процесу, вони ознайомлені. У нас педагогічною радою прийнятий такий алгоритм дій учасників освітнього процесу під час повітряної тривоги. Всі учні, вчителі, працівники знають алгоритм дій під час повітряної тривоги. Звичайно, складно це наш ліцей великий, наповнення шістсот шістдесят три учнів. І цей, це укриття у нас знаходиться в підвалі церкви Зіслання Святого Духа. Я хочу, користуючись нагодою, подякувати отцю Василю за надану таку нам можливість, що він нас прихистив, допоміг. І під час повітряної тривоги всі учасники освітнього процесу знаходяться, знаходяться у підвалі. Звичайно, ми стараємося зацікавити. Ви сьогодні були свідками того, як під час повітряної тривоги для того, щоб відволікти дітей, для того, щоб налаштувати їх на позитив, вчитель музичного мистецтва бере баян в руки і співаємо ми пісні ті, які хочеться заспівати саме зараз. І тому я щиро дякую всім. І ви побачили, наскільки це вже злагоджено, бо це вже є системна робота, і це є розуміння того, наскільки важлива сама безпека. Бо найдорожче для людини – це її життя.
З початку повномасштабного вторгнення сотні тисяч дітей змушені переховуватись в укриттях, але вони знаходять собі розраду. Окрім того, підвальне приміщення церкви слугує ще й волонтерським центром для підтримки військових на фронті.
В укритті, якщо, дякувати Богу, нема тривоги, там працюють волонтерські організації, готують для наших воїнів всі ті смаколики, всякі, всяку допомогу з-за кордону. Наші ланчинські люди долучаються туди. І за це ми хочемо особливу подяку нашим волонтерам, які е, працюють під егідою отця Василя та отця Тараса, які постійно долучаються от саме грошима і різною допомогою.
Іванна Осташук, Іван Сім'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».